Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою. Судова реформа і шлях України до ЄС під загрозою.
Якщо відбудеться провал ніякої євроінтеграції нам, то ми будемо в цьому лімбі знаходитися просто безкінечну кількість.
Та чому ВККС залишає на посадах недоброчесних суддів?
За що купила, за то продала.
Вітаю, це програма «Судовий контроль». І, як завжди, ми говоримо про основну реформу, від котрої напряму залежать наші європейські перспективи. Як в Україні формується нова судова влада? І чи дійсно з впевненістю можна говорити про тотальне оновлення? Експерти помічають тривожні симптоми, які можуть загрожувати усій реформі. Про все це сьогодні, але спочатку традиційно до новин. Фірма дружини голови Київського районного суду Одеси Сергія Чванкіна купила квартиру в Маямі за 310 тисяч доларів або майже 12 мільйонів гривень. Як повідомляє Слідство інфо, квартира придбана компанією дружини судді Нелі Голубєвої. Втім, її заробітна плата адвокатки та викладачки Одеської юридичної академії не дозволяють таких видатків, як і заробітна плата самого судді. Відповідно до реєстру компаній Флориди, Голубєва відкрила фірму у США торік у лютому, а вже менш як за місяць компанія придбала 105 квадратних метрів в Маямі за кількасот метрів від узбережжя Атлантичного океану. Раніше громадська рада доброчесності у своєму висновку про невідповідність судді критеріям доброчесності та професійної етики відзначала, що статки Чванкіна і його родини мають сумнівне походження. Прес-служба Київського районного суду Одеси, між тим, опублікувала спростування інформації про купівлю квартири в Маямі, зазначивши, що майно придбане в кредит на 30 років. Втім, кредитного договору в суді так і не опублікували. Також в заяві прес-служби простежується імовірна погроза позовами до журналістів, котрі опублікували новину про нерухомість, оформлену на фірму дружини судді Чванкіна. Вища кваліфікаційна комісія продовжує проводити співбесіди з кандидатами на посаду судді та з діючими служителями Феміди, оцінюючи їхню доброчесність та професійні компетенції. І хоча це вже оновлений склад ВККС, який було сформовано за участі іноземних фахівців та з урахуванням високих міжнародних стандартів, експерти та громадські активісти помічають зниження якості проведення оцінювань. Комісія дедалі частіше закриває очі на невідповідність.
Ми перезавантажили Вищу кваліфкомісію суддів на 100%. Очікування від них, і це не тільки очікування українського суспільства, тому що запит на очищення судової влади, він ще з часів Майдану дуже актуальний, так? З Революції Гідності. І ми тільки-тільки почали цей процес, чи відновили, скажімо так, кваліфікаційне оцінювання суддів, яке почалося ще в 2015 році, з новим уже органом, який мав нам нарешті звільнити недоброчесних суддів. І почалося все ніби непогано. Тепер же Відсоток справ, відсоток суддів, щодо яких ухвалила рішення негативне громадська рада доброчесності, тобто визнала їх недоброчесними, щодо яких погодилася Вища кваліфкомісія суддів, на сьогодні 38% всього лише.
З понад 110 суддів, які вже пройшли кваліфікаційне оцінювання, щонайменше 62 мали негативні висновки Громадської ради доброчесності. Та більше половини з них Вища кваліфікаційна комісія, незважаючи на сумнівну доброчесність, визнала відповідними посаді і тільки 22 відправила на звільнення.
Тобто в двох третинах фактично випадків Вища кваліфкомісія суддів викидає в смітник всі ті факти і всі ті, те, що знайдено було стосовно суддів, їхньої недоброчесності, їхнього майна, їхніх попередніх рішень і так далі. Це погана цифра, але катастрофічний тренд. Тому що якщо так далі продовжиться, то є всі шанси того, що за кілька місяців, навіть не років, ВККС дійде до цифр попередньої ВККС Козьякова, яку, власне, і розігнали за провал судової реформи, коли було звільнено з 3000 суддів, які пройшли кваліфоцінювання, лише 15.
ВККС залишила на посадах одразу кількох суддів, які мають негативні висновки ГРД. Наприклад, суддю Павлоградського міськрайонного суду Дніпропетровської області Сергія Бабія. У 2018 році дружина Бабія придбала авто Toyota CHR за майже 800 тисяч гривень. Бабій каже, що частину суми на нього дружині нібито дала її матір, іншу заплатив він. Але в декларації суддя чомусь не став вказувати ані подарунок матері, ані свій.
Було сказано, я віддаю матері старий, а вона допомагає мені з тобою 50-50, 50 на 50 купити новий. Все.
У 2013 році дружина Сергія Бабія придбала акції публічного акціонерного товариства ЄБРФ на майже 110 тисяч гривень. За даними фундації Де Юре, на той час вона не мала офіційного доходу, а суддя у жодній зі щорічних декларацій не повідомив про такі акції або дохід від їхнього відчуження.
Дружина придбала ці цінні папери за власні кошти. Я не мав відношення до цієї операції, тому, власне, за що купила, за то продала.
Ну, гаразд, а де вона взяла ці кошти? Ось в цьому питання.
У дружини весь час були свої вільні кошти.
Громадська рада доброчесності звертає увагу на зв'язки судді Сергія Бабія з чинним народним депутатом України від «Слуги народу», членом Комітету Верховної Ради з питань правової політики Олексієм Демченком. Зокрема, разом вони були засновниками юридичної фірми та навіть мають у спільній власності офіс площею 111 квадратних метрів у Дніпрі.
Я припинив свою участь у товаристві, а спілкування з Демченко епізодично продовжувалося. За формальною ознакою я входжу в робочу групу українського парламенту з питань належного фінансування судової влади.
які створена рішенням Комітету правової політики, яку очолює пан Демченко.
З 2018 по 2021 роки суддя і члени його сім'ї неодноразово їздили до Росії. За даними Громадської ради доброчесності, щонайменше 6 разів Бабій перетинав кордон з країною-агресоркою та повертався в Україну не менш як за тиждень. Сам Бабій це пояснює правилами прикордонного оформлення та нібито некоректно внесеними до системи відомостями.
У суддівському досьє є у тому числі інформація НАБУ і зазначено аеропорт виліту Дніпро, аеропорт прильоту Шарм-ель-Шейх, ділянка кордону російська.
Чи перетинали ви кордон з Російською Федерацією?
Ні, не перетинав.
Не перетинали.
Це пояснення цілком задовольнило ВККС. У лютому 2022 року Сергій Бабій намагався стати членом Вищої ради правосуддя. Етична рада досконало вивчила його біографію та визнала недоброчесним.
Етична рада, яка займалася реформою Вищої ради правосуддя, яка з міжнародними експертами визнала, що точніше так, не дала рекомендацію по критерію доброчесності, визнала недоброчесним фактично суддю. Вища кваліфкомісія суддів на кваліфікаційному оцінюванні каже: все супер, класний суддя, можна працювати далі до кінця ваших днів в оновленій, реформованій судовій системі України.
Часто Вища кваліфікаційна комісія суддів заплющує очі на відмазування суддями п'яних водіїв. Служителі Феміди використовують поширену схему із затягуванням терміну розгляду справи, а потім просто закривають її через сплив строків.
Це відома схема для ухилення від відповідальності за п'яне водіння. Результатом ми маємо аварії смертельні, в тому числі буквально не так давно була історія про 18-річну дівчину, яку вбив п'яний покидьок, вибачте, за кермом, якого до того, півроку до того не забрав суддя права. Попри це все, Вища кваліфкомісія суддів нова визнає їх доброчесними.
Так, ВККС залишила на посаді суддю Солом'янського райсуду Києва Аду Педенко, яка, за підрахунками Громадської ради доброчесності, фактично амністувала 21 п'яного водія, і суддю Слов'янського міськрайонного суду Донецької області Аліну Гончарову, яка закрила близько 100 справ за кермування на підпитку.
Суддя Гончарова, яка більше 50% справ, які вона мала по п'яному водінню, закрила за строками давності. Тобто це означає, що більшість із справ, які ти розглядаєш по цій категорії, ти розглядаєш настільки погано, що вони закриваються і спливає просто строк.
Торік у листопаді Вища кваліфікаційна комісія суддів та Громадська рада доброчесності погодили спільний перелік маркерів, які свідчать про невідповідність судді чи кандидата на посаду судді критеріям доброчесності та професійної етики, а також принципи їхнього застосування. Втім, ВККС, схоже, вирішила ігнорувати домовленості.
П'яне водіння є індикаторами, чорним по білому написано в критеріях, які спільно узгоджені Вищою кваліфкомісією суддів і Громадською радою доброчесності, які є індикаторами недоброчесності. Тобто і один і інший органи домовилися, що якщо такі випадки є, це недоброчесно, Рішення протилежить рішенню самого ж цього органу.
Якщо ця тенденція продовжиться, все кваліфікаційне оцінювання, а відтак і загальне очищення судової системи України опиниться під загрозою.
Кваліфікаційне оцінювання суддів є одним із пріоритетів. Перезавантаження ВККС було номер 2 перезавантаження ВККС і ВРП із 7 пунктів, які нам необхідно було виконати для отримання статусу кандидата і відкриття перемовин про вступ до ЄС. Тобто, фактично, якщо відбудеться провал цієї реформи, а все до того йде, то ніякої євроінтеграції нам, ну тобто ми будемо в цьому лімбі знаходитися просто безкінечну кількість років в статусі кандидата і переплюнемо Туреччину просто по цьому параметру, яка вже там знаходиться 25 років.
Тож наразі фактично від якості роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів залежить, чи продовжиться в Україні судова реформа, а відтак і шлях до Європейського Союзу. А на сьогодні в мене все. Якщо ви хочете повідомити про корумпованих суддів або незаконні рішення, пишіть мені у Facebook або на цю електронну адресу. Побачимось рівно за тиждень.